Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні у нас послання Цариці миру двадцять п'ятого квітня візіонерки Марії Лунетті. І оскільки ми мали пізнє, пізнє суботнє е, об'явлення, то недільне ще розглянемо, е, яке було на минулий місяць. Дорогі діти, я з вами, щоб сказати вам, що вас люблю, та заохотити до молитви, бо сатана сильний і з кожним днем його сила сильніша через тих, які обрали смерть і ненависть. Ви, дітоньки, будьте молитвою і моїми простягнутими руками любові для всіх тих, які в темряві і шукають світло нашого Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маємо бути цими руками, Марія каже. І Марія каже, я тут з любові до тебе, дитинко, щоб сказати тобі, що люблю тебе, та заохотити до молитви. Бо сатана сильний, заохотити до молитви. Чи ти молишся сьогодні взагалі? Чи ти заохочено молишся? Чи ти так, аби відбути, ну, бо сказали, так треба. Сатана, Марія каже, кожен день сильніший через тих людей, які обрали смерть та ненависть. Сьогодні практика, візьмемо чи проаналізуємо своє серце, чи у нас нема смерті і ненависті в нашому стилі життя, в нашому серці, в наших думках, в нашому мисленні, в наших мріях. Обирати смерть – це легко. Наркотики, сигарети, алкоголь – це смерть. Це люди обрали смерть. Різного роду пригнічення, депресії – це також смерть. Це обрати смерть. І ненависть, звісно, бо ти потім ненавидиш себе, ненавидиш всіх оточуючих, і це тебе все вбиває. Ви, дітоньки, ти, дитинко, будь молитвою і моїм простягнутими рукою любові для всіх тих, які в темряві шукають світло нашого Бога. Практичними бути руками. Тобто максимально, чим можу, думаю, як, яким чином, де можу діяти, де можу свідчити, де можу сіяти, де можу проповідувати. Всі методи, всі методи, інтернетові, не інтернетові, все це, щоб приводити людей до Бога. І оскільки я маю сьогодні мало часу, бо я знімаю це в день перед якраз весіллям, то сьогодні буде коротко. Дякую всім за молитви, за вітання. Ну і вже з понеділка будемо далі. Далі. Сьогодні я знімаю останній, останнє відео, поки я ще не, не одружений. <laughs> А вже з понеділка буду одружений. Цей одружений спікер, який буде також само розважати над цими посланнями, але вже і в контексті також дивитися сім'ї. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.